Наша історія визвольної боротьби складна і трагічна. Починаючи з княжих часів, козацька доба, доба січових стрільців забрала життя сотні тисяч українців. Особливо ця боротьба посилилася у двадцятому столітті. Ви знаєте з історії трагічні події Другої світової війни. Наші українці брали участь у визвольній боротьбі в лавах Української повстанської армії, в лавах Червоної армії, яка пізніше стала радянською. І тому указом президента від двадцять четвертого березня цього року про заходи з відзначення у дві тисячі п'ятнадцятому році сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та сімдесятої річниці завершення Другої світової війни з метою консолідації суспільства навколо ідеї захисту України, налагодження громадянського взаєморозуміння і примирення у питаннях національної історії періоду Другої світової війни встановлено День пам'яті та примирення. Цей день ми будемо відзначати і в майбутньому восьмого травня. Червоний мак став офіційним символом пам'яті про тих, хто загинув під час Другої світової війни та віддав своє життя на сході України у боротьбі проти російської агресії. Символом відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги. Носимо цей символ поближче біля серця. Це єдине місце, яке призначене для цього символу. Тому нашу лінійку присвячені пам'яті всіх тих, хто загинули за наше національне майбутнє, вважаємо відкритою.
Років тому, восьмого травня, в свідомості людей Європи з'явилася надія, що ніколи такого страшного слова, як війна, не повториться на нашій землі. Бо саме восьмого травня в Європі закінчилася війна. Було розбито останнє угрупування німецьких військ у місті Празі, Чехословаччині. І саме в березні місяці президент нашої держави видав указ, що восьмого травня тепер в нас в Україні ми вшановуємо тих людей, які поклали свої голови за нашу незалежність. Немає значення, у якій війні, бо ви знаєте, діточки, про ті тривожні події, які відбуваються у нас на Сході. І саме примирення – це є примирення для всіх людей живих, які е, підтримують мир і спокій на землі. дев'яте травня в нас не відміняється, бо дев'яте травня ми шануємо і низько склоняємо голови для тих людей, які ще живі, які в молодому віці воювали і захищали нас від, від того, щоб ми не знали ніколи страшного слова війна, нацизм, фашизм. І ми саме сьогодні маємо прикріплені маки, які свідчать про те, що наше серце пам'ятає те страшне лихо, яке було сімдесят років тому. І відповідно захисники, які на сході, на сході боронять нас від агресора, який лякає нас навалою на нашій землі, ніколи не повториться. І сьогодні зараз діти восьмого класу віршами розкажуть вам історію, а ми хвилиною мовчання вшануємо тих, які поклали голови за мир і спокій на нашій землі.
Минають роки, відлітають у вічність. Виповнилося вже сімдесят років з того часу визволення нашої країни від німецько-фашистських окупантів. сімдесят років з тої травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов мир довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною, ціною крові і сліз. Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, хто приніс на вівтар свободи найдорожче – життя.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не, вір... не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могил отих ти не минай ніколи, поховані у них для нас живі.
Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаємо ми після війни.
Там сплять твої ровесники, орлята, тепер уже могли би бути би орли. Схилімось над могилами солдатів, що в боях своє життя віддали.
Їх вже нема в далеку далину. Війна забрала їх, братів, синів. Лиш журавлі курличуть в небесах, нагадуючи про буремний час.
Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташину, де ти? Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусь.
Не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, буде в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, буде в мене одна. Мамо, не плач. Я повернусь весною.
Багато на нашій землі обелісків, викарбовані на них золоті імена. Вклонися, людино, їм низько-низько, це пам'ять, яку залишила війна.
Ми пам'ятаєм, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу приносим на засмучені могили.
Кривавим сном закінчилась війна, літа порубцювали давні рани, під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
В атаку йшли вони не ради нагород, потерпілі страждали в медсанбатах, за цвіт життя завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
На меморіалі вічної слави завжди панує скорботно урочиста тиша, полум'я вічного вогнища, вічна пам'ять про синів і дочок, які не повернулися з поля бою, пожертвували своїм життям заради життя на землі. Україна! За її мир і спокій полягли мільйони. Війни не бути, нехай панує мир. І ми про це подбаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну,
бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дорогі діточки, ми сьогодні, цей день залишиться в нас в пам'яті, пам'яті наших сердець про те, що над нами все ж таки сяє сонечко завдяки тих людей, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, і тих людей, які гинуть зараз на Сході. Тому ми своїм серцем повинні пам'ятати про них, пам'ятати їх пам'ять, пам'ятати, вчити, вивчати на уроках. І для того, щоб наше подальше майбутнє нашої країни, щоб воно було світле, чисте, таке, як ваші серця.
Отже, дорогі діти, шановні вчителі, вшануємо пам'ять тих, хто віддали своє життя за наше сьогодення. Безперечно, душі їх потребують нашої молитви. Во ім'я Отця. Отче наш,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.